Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! п'ять тисяч джипоінтів на балансі ggdrop. І в нас залишається два безкоштовних, найдорожчих безкоштовних кейси. Цей взагалі дається за сто тисяч оберту на сайті, а цей за п'ятдесят. І сподіваюсь, сьогодні і цей, і цей ми обидва їх відкриємо. Почнемо з цього кейсику, п'ять штучок, три п'ятсот витрачаємо, а отримаємо за тисячу, будь ласка, щось видати можна. О, ну, Сайрекс, Сайрекс спасає. Отримаємо п'ять тисяч, і в нас шість чотириста. В принципі, ми можемо перейти до чогось теж дорогого, але не такого, щоб воно приблизно видавало в нуль, і ми відкрили останніх два безкоштовних кейси. Так, хайп кейс тим часом нам повертає в нуль. Окей, відкриємо ще дві п'ятсот і, можливо, зараз отримаємо чотири тисячі. О, це непогано. І ще щось поставити. Оце гарна якість, якщо... дві триста невеличкий злив, давайте оце продамо, а все інше... Все інше запихнемо от сюди в контракт на тисячу триста. І якщо видасть дві тисячі, буде вже непогано. Видає дев'ятсот вісім. М, невеличкий злив, але зараз, якщо ми поставимо на тисячу п'ятсот, ми, в принципі, можемо побачити... Так, побачити оцей ФАМАС і побачити плюс. шість триста в нас є. І тисяча двісті сімдесят залишається до платінового, платінового, да, платінового безкоштовного кейсу. Тому давайте не зволікати, а відкриваємо отак п'ять штучок за тисячу дев'ятсот. І янтарний градієнт. Ой, дуже погано ставить. Ну, якщо калаш прямо з фабрики StatTrak, тисячу триста. Окей. Продаємо, відкриємо ще раз. Тому що я очікую чогось окупного. І, можливо, останнє щось випаде, АВП. Е, давайте зробимо апгрейдики, наприклад, вісімдесят закинемо. Просто таким чином на три сімірки. Крутимо, не випадає. Наступний предмет це ось такий от юмп. Його ми ставимо, до речі, на тисячу, і, скоріш за все, він у нас Заходить. <laughs> Міг не зайти. Дуже небезпечно було. Так, і пропоную ще оцей авік закинути просто на п'ятсот. Випаде, буде приємно, але, на жаль, на жаль, він у нас не випадає. Так, дуже було близько, але ладно, продаємо це все. У нас п'ять вісімсот і платіновий кейс розблокований. Давай, видай щось, ну, гарне. Дивіться, зліва АВП Фейт, справа АВП Медуза, падає оце за вісімсот шістдесят. Добре, ми поставимо на тисячу п'ятсот, шанс буде сорок вісім відсотків і, скоріш за все, дуже швидко почало крутитись. Так, ось тут зупиняється. п'ять вісімсот в нас і сорок шість тисяч треба оберту ще зробити. Це, ну, така серйозна сума, тому треба якось це робити безпечно. Наприклад, відкрити пікнік кейси за три тисячі п'ять штук і отримати калаш, окей, гарної якості, якщо, ну, муха, муха може, муха може. дві тисячі відкрили за три, мінус тисяча. Ще раз відкриємо. І, можливо, зараз твій шанс. М-ка, окей. О, ну, дві тисячі шістсот все одно нас зливає. У нас є чотири п'ятсот. Давайте відкриємо двох агентів за дві тисячі п'ятсот джипонтів. І перший... Ой, погано. Це дуже погано. Тому ми зробимо... У нас є щось для контракту? Так. Е, контракт на тисячу чотириста. Нагадаю, у нас контракти не окупали в цій серії. Можливо, зараз. О, дві тисячі вісімсот. Новий, до речі, глок падає. І у нас чотири тисячі вісімсот. Так. Що нас може окупити? Нас може окупити колекція вісімнадцятого року. Чисто так, п'ять штучок. Треба, щоб видало дві тисячі п'ятсот десь. Е, ну, видай дві тисячі п'ятсот, будь ласка. Ну, який? Ну, оце ще нормально коштує. Типу, о. Ладно. сто тридцять. Тисяча. Пам. Схожий, схожий прокрут. Почекайте, будь ласка, гальмуй, гальмуй. Nice. Це заходить в нас. М, тисячу. Так, гарно, гарно. сімдесят п'ять закинемо просто на двісті, можливо, випаде. Не випадає. Це закинемо на три сотні. Отак от. Схоже, але, по-моєму, швидко почало, тому буде перекот. І оце закидаємо на теж косарь. М, муха, є шанс, але щось я по прокрутці розумію, що немає шансу. Добре, ми закинемо оцей, значить, глок на п'ятсот. Якщо випаде, в принципі, трошки засейвить нас. Але, скоріш за все, це Блін, ну що ти так швидко почав крутити? чотири тисячі. Давайте відкриємо е, кейс, який безкоштовно дається за промокодом atomf п'ятдесят п'ять від поповнення від тисячі G-поінтів, а також він одноразовий на кожен аккаунт. Більш детально в моєму телеграмі. Тобто це, ну, така халява, якби. І подивимось, вісімсот тридцять п'ять відкрили за вісімсот п'ятдесят п'ять, приблизно в нуль видав. Давай щось постав жорстко. О, nice. Е, і ще... О, nice, nice, nice. Оце вже більш-менш. М, Ми можемо відкрити, наприклад, Вейпон цей кейс за дві тисячі, три штучки, можливо, виловимо фріспіни. Я давно не бачив, щоб вони мені падали. І, а скільки ЦЗшка буде? А, ЦЗшка погано. Ого, Дігл. Круто, круто, дві тисячі дев'ятсот, нема питань. І я хотів, хотів накопичити п'ять тисяч, щоб відкрити отак п'ять зібертів. Ну, в теорії вони не повинні мене прям злити, щось повинно от поставитись, хоча б одна якась зброя, будь ласка. О, дві тисячі чотириста. Нічого страшного, ми з такої ями вже вилазили в моїй рубриці «Максимальний сейф». І за три. Nice. М, Добиваємо трошки. Давай, щоб я п'ять разів знову просто відкрив, видай щось гарнесеньке. За три, будь ласка. Як це може давати за таку суму? М, Погано. Ладно. Дві штучки. Сподіваюсь на другий дроп. Nice, другий дроп спасає. три тисячі шістсот. чотири можемо відкрити. І от тепер треба, щоб в кожній комірці ставило непогано Wildfire. Ну куди? Окей, за три. Nice. М-ка врятувала. Відкриємо ще чотири. Давай, дві емочки, я відкриваю п'ять разів і уходжу звідси. Так, тисяча сто, це під сейф. І ще щось не... М-м. дві тисячі п'ятсот. Ладно, відкриємо два рази. Ось так, в принципі, там фа... За три? Окей, тисяч... Ну, таке собі, тисяча шістсот, ще два рази. Відкриваємо, щоб побачити на моєму екрані. О, а отут, походу, і ГГ. Давай, просто став мені, як його, пустельного цього. Блін. Ну, в принципі, шанси ще є, наприклад. Ой, давай. Просто дай за три ка. Просто дай якийсь скін за три ка. Nice, nice, nice. Я його і е, якраз таки просив. дві тисячі сімсот, правда, не три ка. Ладно. дві тисячі дев'ятсот. Точніше, три тисячі можемо округлити. Видай. О, Wildfire. От Wildfire нас вже спасає. В нас є чотири тисячі дев'ятсот і скільки? Тисячу. Тисячу обертів нам залишається. Давайте. Е, трошки, правда, більше, тому давайте відкриємо ось так.
Битва сімей, здається. І, ну що не справа? Ну, хоча це з монеткою, може, якась гарна, гарна якість. О, реально. Е, в нуль видає. Але ми закинемо це на дві тисячі з шансом п'ятдесят відсотків. А, для того, щоб це мені не випало, так? Так. Я вас зрозумів. Відкриваємо елітний найдорожчий кейс безкоштовний, який дається за, як я казав на початку відео, здається, за... О, це дор- дорого коштує. дві тисячі вісімсот. Він дається, коротше, за сто ка прокруту оберту того. Давайте продамо. У нас шість тисяч п'ятсот є, і відкриємо конкурента отак за п'ять тисяч. В принципі, дивитись доволі цікаво, що тут може випаде. Неонуар — це окуп. Е, і ш... да, в цілому це злив. три тисячі п'ятсот видає. Окей, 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 окей. Ми повернемось. Давай. п'ять тисяч. Просто видай. тисяча чотири. Nice. І ще що. І давай якийсь окуп, будь ласка, в кінці. Nice. За три. Давай. Ай, за тисячу сто мінус тисяча. Хочеться ще чотири відкрити, але давайте поки що стримаємо себе і відкриємо три ось таких. За три тисячі вісімсот, бо, можливо, нам щось то і дасть. Ну, дає тільки глок. дві тисячі шістсот, відкриємо два кейсики. За дві тисячі п'ятсот і Галіл. Окей, калаш врятує нас. три тисячі п'ятсот і три відкрив. А, три не вистачає нам. М-м- можемо відкрити оцей, він, здається, коли я багато відкривав, він нас окупав. Тому давайте спробуємо хоча б. три тисячі чотириста. Ем, Nice, перше, друге, окей. Е, о, кі... Почекайте, електричний... О, електричний вулик. От що називається. Так, три, п'ять шістсот. Бочкових. Ой, може дуже жорстко злити. Окей. Е, і ще щось в кінці постав. Nice. Дві океанські піни. Це, в принципі, мене влаштовує. У нас є сім п'ятсот. Давайте відкриємо дорогий кейс сьогодні. От за п'ять п'ятірок. Ой, за чотири п'ятірки, які п'ять п'ятірок. І видає, ну, гарна якість може. Настільки, ви бачите, наскільки мене він злив? Окей, відкриємо трьох зібертів. Давай, три Wildfire, і я просто буду радіти. За три? А, окей, оце за три. Ну, дивіться, три топових дропи, але оці, оцей поганої ціни, оцей, ну, теж мінімалка, а оцей прям кайф. чотири шістсот. Ми можемо Ми можемо відкрити три таких. Три. Чотири не буде. Щось не хочеться. І це погано. Окей, М-ка, М-ка нас рятує. Хоча це злив все одно. Тому відкриємо чотири вже. І буду сподіватись. Окей, nice. Е, Авік таке собі. От М-ка може коштувати. Ну ладно, вона коштує приблизно так само. три тисячі п'ятсот в нас є. Давайте відкриємо два, дві бійки сімей. Тому що може. О, Redline плюс. А. дві тисячі триста витратили дві тисячі п'ятсот. дві тисячі триста випало. Ой. І причому Redline топовий дроп випав. О, зараз непогано, ще гарна якість падає. чотири тисячі, ми окупаємось і давайте відкриємо два бочкових за три тисячі сімсот, вийде просто два. Nice! І ще щось. Ой, хрюшка, nice. чотири тисячі чотириста і не вистачає. Нам не вистачає. Почекайте. Блін, а як нафармити? Будь ласка, видай окуп, будь ласка. Видай М-ку за тисячу. Прошу. Ні, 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 ні. Ладно. Є ще шанси в апгрейд. А, тисяч. Що? Це гарна якість випала. Так, ми повертаємось до кейсика, який нас злив і видав тисячу. Але зараз, можливо. О, гарна якість, гарна якість, гарна якість, please. Nice, десять тисяч. Окей. Е, Серія вже і так підходить к кінцю, тому. А що я. Дивіться, я можу зробити в теорії нагло. Я можу зробити дуже нагло, наприклад, відкрити просто п'ять зібертів, п'ять цих, або дорогі від... Ні, я... дорогі ми відкривали і так, тому ми відкриваємо п'ять інкмейтів екзібертів. Сподіваємось на гарний дропчик. Га... Нуль гарного дропа не буде? То чи... Ну да. Да, а що таке? Окей, ладно, це, мабуть, після того окупу. І ми йдемо Hit Registration, теж п'ять штучок, і це все в контрактик. Абсолютно все. О, о, а ще щось буде? О, чотири тисячі дев'ятсот. Так, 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 так. Контракт. Пампа. Ой, наскільки контракт, почекайте, вийде? шість тисяч шістсот. Давай. Я не підглядаю, будь ласка. Видай щось круте. Окей, окей. Є контакт у нас вісім тисяч триста. Підемо відкриємо ще дорогенький кейсик. Ой, не цей, не Magic, оцей. Е, чотири сімірочки.
Видати вони там можуть, можуть. Е, за шість к. Неонар за шість к, будь ласка. Той самий. Ага, ні. Ну, а, він просто є за шість к. Я... Ой, я, походу, все злив. Я, походу, цим заруїнив собі все, тому що. Ну да, а векторна атака, зате з монетка. Це скільки? п'ятсот? Ха-ха-ха. Оце я загнув. Оце я загнув, кажу, п'ятсот. Давай, рятуємо. Не рятуємо. Не рятуємо. Окей, у нас є тисяча двісті. Ну, давай, фастом. Та... Ой. Е, Що випало мені? О, Авік Wildfire. Nice. В принципі, є контакт. Ем, Давайте ще раз, ще раз, бо він не видав, значить, можливо, зараз не векторна атака. Nice. StatTrak прям з фабрики за десять. три тисячі сімсот. Ем, п'ятсот можемо відкрити ніби два ось так. Фастом вже. Nice. Фух, слухайте, дуже і дуже непогано. І ми йдемо, повертаємось. <laughs> Щось на сьогодні прям тіліпає, я не знаю вже, скільки серія триває, відкриємо фастом. сім тисяч сімсот. Відкриємо ще раз. Nice. А, погана якість, що? Red. Yellow я не хочу максимально відкривати. Redline, гарна якість. дві тисячі. Значить, ми йдемо знову сюди. Відкриваємо, отримаємо. Окей, атомний сплав три тисячі вісімсот. І відкриваємо два таких. Можливо. Nice! Агент! Так. Почекайте. І це, мабуть, фінальне відкриття. <gasps> Що? Ви сто відсотків маєте поставити за таке лайк. Всім дякую за перегляд. Це капець. Це просто капець. Це сама екшенова серія. І до нових зустрічей.